Привіт!
Добрий день.
Сьогодні у випуску. Українцям за кордону, які повернуться в Україну, виплатять один мільйон гривень. У Києві продають секс прямо на вулиці. В Хмельницькому не знають, хто такий Ющенко. У Кропивницькому відбувся турнір з хобі-хорсингу. У Києві чоловік хотів круто під'їхати до свого друга рибака і втопив свою машину. Як ви поняли, слава Богу, Володя приготував крінжові новини, після яких захочеться помитись. Так що я напускаю ванну, ви ставите лайк і погнали!
Dañu tàmbali di job bu yàgg, mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time ci bëri bi démb ba gën a tëradi.
На дно! У Києві чоловік втопив свою автівку.
Ебанутый нахуй. Ебать. Ебать. Провалился тип.
Да, почти. Стоит, смотрит, как на твою машину.
Гарно припаркувався, козаче. Оце так прикормка. Так сказать, віддав свою машину карасю.
Такі от справи.
Він вирішив по льоду поїхати до свого друга рибака, в результаті автомобіль провалився. Здавалося б, чого б це, але майже доїхав, до речі. Чоловік так сильно не любить ходити ногами, що до друга осталось буквально п'ять метрів, а він вийшов з машини, яка топиться, і зразу визиває таксі.
Да, почти. Стоит, смотрит, как на твою машину.
А якщо серйозно, куди він дзвонить? Дружині? Алло, Галя, льод сантиметрів десять, я провалився.
Дев'ять чи десять.
Він ще так впевнено вийшов з машини, ніби це все було заплановано. Машину скинув, барсетку в руки і пішов робити свою роботу. Євро, долари, злоті, злоті, долари. Ну а пріоритети друга зразу понятні. В братанчика машина топиться, а той побіг до удочки. Клює, клює, клює. Я вже не понімаю, на що йому та риба. Якщо в нього друг он який окунь. Ну але реально досі цікаво, куди він дзвонить. Олег, ти що, плачеш?
Ні, блядь, сміюся нахуй.
Ще цікаво, про що вони говорили, коли машина вже втопилась. Про маршрутки? Прикольно, якщо йому друг каже, ну раз ти вже не за рулем, то може по п'ятдесят. Я б, чесно кажучи, хотів би повечерять з такими мужиками. Ну в них по-любому є ще купа цікавих ідей. Але є ж і плюси в цій ситуації. Тепер буде знати, що його машина не говно, бо потонула. Підпишись на канал.
Dañu tàmbali di job bu yàgg, mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time ci bëri bi démb ba gën a tëradi.
Голова коня. У Кропивницькому відбувся турнір з хобі-хорсингу.
Хобіхорсинг – це вид спорту з елементами художньої, спортивної гімнастики та легкої атлетики. Це стрибки і біг з дерев'яною палицею з кінською головою.
Це стрибки і біг з дерев'яною палицею з кінською головою. Да ви гляньте, які очі в того коня. Він в шоці не менше, ніж ми всі. Так, ще раз. Тобто люди, які пригають на палках, зробили з цього вид спорту? Бачите, а кажете, що вакцина від ковіда не спрацювала. Значить, коли з рулем бігаєш по селі, то ти дурачок. Якщо палкою б'єшся з кропивою, то ти теж дурачок. А якщо бігаєш з палкою між ногами, то це вже спорт. Ну, пацани виглядають так, ніби їх заставили, а хотіла тільки дівчина. Мусять слухати дівчину, що ж зробиш? Ну, такі правила в школі, і мусиш їх дотримуватися. Якщо хочеш, щоб тобі рано чи пізно хтось показав цицьку. Ладно, шучу. Такі правила не тільки в школі.
А все життя. Хобі-хорсинг, кажете? Так, а коли я йду в туалет і кажу, що я йду коня припалювати, то це вже теж хобі-хорсинг. Але ви прикиньте, наскільки це нецікавий вид спорту, що навіть коні сказали: ні, ми таким займатися не будемо, ви поміняйте нас кимось, он, палки візьміть. Ми ще пропустили важливий нюанс, що в цьому спорті є суддя.
Суддя змагань Олексій Степанчук.
А що він оцінює?
На даному етапі будемо оцінювати е, красу.
Вибачаюся, що? Тобто на змаганнях, де люди пригають на палці, на яку надіта голова коня, ми будемо оцінювати красу?
П'ять конкурсів. Перше – представлення, вигул, перевезення, кормління і
Що, що, що? Кормління?
перевезення, кормління і
Да, кормління. Вони мають оцінити, хто краще погодує несправжнього коня сіном. Ну, в принципі, все понятно. Можна переходити до наступної новини. Чуєш? Постав там знизу лайк. Дякую.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time ci bëre bi démb ba gën a tëradi.
Безпілотний літаючий апарат дома. В Одесі чоловік забрав уламки російського Б П Л А і поніс додому. Ще є питання, чого чоловіки живуть менше. Ну, загалом чоловіки діляться на два типи. Одні, значить, все тянуть додому, другі все виносять з дому. Тому якщо він несе його додому, а не в ломбард, значить, все в нього добре. А тепер уявіть балкон цього мужика. <laughs> Чорна дира. Десь в кутку одна лижа стоїть. Табуретка з трьома ножками, яку він колись має поремонтувати. Безпілотний літаючий апарат вже є. Стара дідова шляпа. З трусів випала. <laughs> Що? Я нічого не говорив. А ви що почули? Він ще так, слухайте, впевнено крокує. І тут два варіанти: або в тубзик приспічило, або має чіткий план, що з тим апаратом робити, а обід на роботі тільки годинка, то треба поспішати. Поняли, коротше, це бронь, яку ти сам собі нарішав. Ну навряд чи хтось до нього підійде, поки на плечах цей повітряний змій лежить. Оце то в його малого буде крутий костюм на утреннік. А, це Горбунов несе нову прикрасу для Каті Осадчої. Батон в неї, значить, вже був, шахи були, чорний ворон навіть був. А от Б П Л А ще не було. Ладно, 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 це все жарти, це не Горбунов. Бо обличчя цього чоловіка ми бачили. Ось яке відео він записав за годину до того, як ніс на плечах Б П Л А.
Друзі, всім привіт! Від самого синього в світі Чорного моря. Все буде добре, друзі. Вистоїмо обов'язково.
Так, все, виключаємо, а то зараз води мені тут накрутить. Плюс у вас голова відпочине. Чи вам не шуміла водичка?
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time ci bëre bi démb ba gën a tëradi.
Так, жевжики, це ще не кінець, це середина відео, але я що хотів вам сказати. Якщо вам залітає мій контент і ви хотіли б, щоб він виходив частіше, ну то підтримайте, будь ласка, мій канал, нажавши кнопочку спонсорувати під цим відео. Найдешевша підписка двадцять п'ять гривень в місяць. За це навіть менше, ніж пачка чіпсів. Або, до речі, в описі під відео є MONOBanка каналу. Дуже вам дякую за будь-яку підтримку. Я говорив, як тільки назбираю на монтажера, відео будуть виходити частіше. Але давайте так, щоб не сісі-пісі, то я вам реально дуже дякую за будь-яку підтримку каналу. Кожен ваш донат, кожна підписка, кожен лайк і коментар мене дуже сильно мотивує не зупинятися і робити це частіше. Коротше, погнали до новин.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb.
Ba faw la dem first ci bëri bi démb gën a tëradi.
Ющенко ні! У Хмельницькому не знають, хто такий Віктор Ющенко. Ну тиць пизда.
Зображений на фото.
Ну, це якісь політики, мабуть, я не знаю. Не знаю, хто це такий.
Якийсь дуже поважний чувак.
Чувак?
Господи, допоможи.
Чоловіче, це Ющенко Віктор Андрійович. Ти ще не встиг попробувати чупа-чупса, в якому всередині жувачка. Як цей чувак придумав мем, ці руки нічого не крали.
Оці руки нічого не крали.
Ото то молодьож.
Кучма? Кучма, може, якийсь.
Кучма, може, якийсь. Ну то ж Кучма не один, їх ціла купа. Сім'я Кучми, як мінімум. Ну то може це якийсь один Кучма. Ото то молодьож. Я так понімаю, чи знають вони, хто такі гринджоли, питать немає сенсу.
Фальсифікація!
Ні!
Махінація!
Ні!
Поняття!
Ні! Ні, брехні!
Ющенко!
Це точно не Порошенко.
Так, ну з цим ми розібралися, то точно не Порошенко. Блін, це прям можна було б писати на білбордах. Ющенко не Порошенко. Цікаво, а як вони поняли, що це точно не Порошенко? Бо в кадрі немає цукерок? Чи тому, що лице не таке широке? А, це тому, що позаду висить портрет Тараса Шевченка, а не Януковича. <laughs> Ладно, це не так вже й смішно.
Кучма? Куля... Це, ні, не Бджоляр. А, Ющенко.
Чули, що каже? Ні, ні, не бджоляр. Ну, але по факту асоціаціями дійшов до правильної відповіді. Ну і в принципі, я думаю, що можна було б зарахувати бджоляра.
На К?
Ну, якщо ти так вгадуєш, то в принципі можна закруглятися. Це ж цей е, на З. О, а цей той, як його? Е, на П? Ну, слухай, то цього то знаю, цей то точно на Х. Чи на Ху? Як то правильно?
Ющенко. Ющенко. Ющенко.
Ну, конечно, Ющенко, молодежь. Срав пес, перділи гуси, йо-майо. Правильно я використовую українську лайку, бо тільки вчуся.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first ci bëri bi démb gën a tëradi.
Почом секс? У Києві продають секс прямо на вулиці.
Що по деньгам?
Тысячу минет, полторы секс.
Ну що можна сказати на перший погляд? Удобно? Під'їзд до цього кооператива, де продають секс, зручніший, ніж Макдрайв. Бо можеш оплатити і зразу отримати, а не чекати на другій касі. Тут таке питання, а за тисячу Зеленського можна? Меню, правда, в них невелике, поміщається в двох реченнях.
Тысячу минет, полторы секс.
Правда, в Макдональдсі торгуватись немає сенсу.
А за п'ятсот? За п'ятсот.
А, ну судячи по тому, що вона пішла, тут теж немає сенсу торгуватись. При тому вона навіть не подумала, вона зразу пішла. Типа, це що за шутки такі за п'ятсот? Я це як маю на касі пробивати? На півшишки? Тож трошки думай, що говориш. Ні, ну а він що очікував? Він вообще ціни в магазині бачив? Да за п'ятсот можна купити тільки продуктів на салат вінігрет. Ти що хотів, щоб вона твого карася цьомала за вінігрет? <laughs> Мін'єт за вінігрет. Ну але вона, звісно, теж не права. Чого вона нічого не сказала? В неї запитують, що вона може запропонувати за п'ятсот. А вона навіть слова рішила не тратить на нього, просто пішла. Чого вона пішла? Робочий день закінчився. Закрилась на обід. Хоча який обід? Ніч на вулиці. А, переоблік. Ну але якби хотіла заробити гроші, то могла б щось запропонувати. Ну, типа, він такий.
А за п'ятсот?
А вона така: ну за п'ятсот можу анекдот розказати. Можу показати, як за одну хвилину з'їдаю от таку шаурму. Так, за п'ятсот можу, можу нарулить от таких десять доларів. Копійка гривню береже, а п'ятсот гривень штуку береже. Чи так не кажуть? <laughs> Але мене весь цей час бентежило одне питання. Чого вона в Україні свої послуги надає російською? Непорядок.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dem. First time ci bëri bi démb ba gën a tëradi.
Одеська мафія. В Одесі жінка купила картоплю, прийшла додому і знайшла в пакеті серед картоплі камінь. Як стереотипно, що це сталося в Одесі.
Ехала мимо магазина «Обжора», <laughs> купила картошки мундирки. Вот, последняя картошка, думаю, почищу последнюю, чтобы ну, чтоб она не это самое, блядь. А это камень. Сука, это камень. Алло! Обжора, это что за херня, блядь? Чисто камень.
Ціни і так не радують, то вона ще й камінь купила по ціні картоплі. Ну, продавець в цьому випадку, звичайно, довольний. Він, мабуть, як поняв, що камні продавати можна, то в Одесі пляжі скоро будуть пусті. І як не крути, тут теж можна знайти плюс. Камня як не жуй, а його надовше вистачить, ніж картоплі.
Э, Я когда важила, интересно, да? Вот этот камень, блядь, ну, точно не как одна картошка важит.
Каже, камінь точно не як картошка важить. Блін, і як її таку розумну надурили? Але що цікаво, магазин Обжора аналогічний, як А Т Б чи Сільпо, де ти сам собі набираєш продукти. Одесити, будь ласка, підтвердіть цю інфу в коментарях. Тобто вона взяла в свої руки камінь, положила собі в пакет, зважила, купила, прийшла додому, дивиться, точно камінь. І що робить? А запишу-ка я відео, як так получилось, що я купила камінь, прийшла додому і поняла, що я купила камінь. Якась дивна дівіна робиться.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dem. First time ci bëri bi démb ba gën a tëradi.
Один мільйон гривень. Українцям за кордону, які повернуться в Україну, виплатять один мільйон гривень.
Ніхуя собі, блядь.
Зокрема, для заохочення українців повертатися до України після завершення війни пропонується одноразові виплати на суму до одного мільйона гривень на кожного члена родини, що покинув Україну після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого, що повертаються із-за кордону. Як вам такий прикольчик? Зараз військові, яким затримують зарплату, в ахуї. Люди життям ризикують, щоб дочекатися і побачити Потапа, який приїжджає в Україну і якому вручають мільйон. І далеко не один Потап. Волошин виїхав з України, записав пісню «Ненько», як він скучає за домом, приїде і получить мільйон. Непоганий гонорар за пісню получається. Рахуй, заплатили Волошину, щоб він її не записував в Україні.
Шо ти, як ти моя ненько?
Я повернусь, ти тільки заплати котлетку. Так а що отримують українці, які нікуди не виїжджали і сиділи в Україні під час війни?
Ніхуя.
Прикольно, що виплата українцям, які саме після двадцять четвертого лютого виїхали. Типа, якщо ви потратились на хабар і у вас вийшло втікти, то ми хотіли б якось компенсувати вам цей прикольчик. Загалом прикольно, що вже думають, куди будуть тратити гроші після перемоги. Але давайте притормозимо. Бо на це і розрахований вкид ось такої фейкової новини, щоб потягнути з нас прикола. Бо більшість таких, як і я, не дочитавши до кінця, сидять і возмущаються і розганяють зраду. А якщо дочитати до кінця, то там ось такий останній пункт. Подальші ігнорування законних вимог до повернення тягне за собою примусову бусифікацію з прокрутом лівого яєчка пневматичним гайковертом. Що і означає, що це рофл, молодьож. Якщо мене дивиться старше покоління і не знає, що таке рофл, то це гумореска, народ. Але ладно, я прочитав, обурився, дочитав, похіхікав. Такі є люди з Верховної Ради, які вірять і несуть цю інформацію до себе в телеграм-канали. А що це значить? А це значить, що довіряй, но провіряй. Тому я на всякий випадок наголошу, що мій канал в першу чергу гумористичний. Та й в останню теж. Ну і канал точно не несе якоїсь важливої новинної інформативності. Ми тут просто хіхікаємо. Ми тут, щоб поржать, покрінжувати і потім вимитися після тих брудних новин.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dee. First time ci bëri bi démb gën a tëradi.
В минулому випуску я розказав, як випадково дізнався з коментарів, хто стоїть за Мішою Лебігою і його рішеннями. Цей випуск ви можете подивитися ось тут, там, до речі, дуже багато смішних і крінжових новин, після яких хочеться помитись. Собираємося в коментарях, критика приймається, відписую кожному. Це був, слава Богу, Володя, це кінець випуску, і це значить, що я погнав митись. І ви теж не забувайте. Пока!
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dee. First time ci.